Сьогодні наша шкільна родина розкидана по всьому світі, але саме сьогодні ми об'єднані спільним бажанням до навчання в рідній школі. В ці новорічні свята наші синьо-жовті серця б'ються по всіх куточках світу. Ми віримо, що в наступний рік нас всіх об'єднає лагідне море і яскраві гірлянди головної ялинки Бердянська.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник є 12 раз, а за столом твої найближчі люди.
Вітаємо з Новим роком! Бажаємо, щоб у вашому домі був мир і затишок, любов і щастя. Нехай новий рік принесе багато радісних і щасливих днів. Бажаємо здійснення всіх ваших мрій і бажань.
Приходить на поріг світле свято, Новий рік, і дракон летить у небі, сірі хмари розганя. Українська перемога незабаром, знаю я.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання, перемоги побажання і людині, і родині, і нашій рідній Україні.
Колектив Бердянської загальноосвітньої школи номер 1 щиро дякує кожному з учнів і батьків за те, що ви обираєте рідну школу. Дякуємо за довіру і чекаємо зустрічі в новому 2024 році. Зі святами!
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник є 12 раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.